Котик та півник. В маленькій хатинці жили собі кіт та півник. Кіт рано вставав, на полювання ходив, а півник залишався хату стерегти. Вусе в хатинці прибере, підлогу замете, злетить на жердинку, пісні співає, на кота чекає. Бігла лисиця, почула, як півень пісні співає. Схотілося їй півнячого м'яса скуштувати. Тож вона сіла під віконце та й заспівала. Півнику, півнику, виглянь у віконце, мене золота пшениця, холодна водиця. Півник виглянув у віконце, а вона його схопила і понесла. Кіт недалеко був, почув, побіг за лисицею щодуху, відігнав півника, поніс його додому. Другого дня збирається кіт на полювання та й каже півнику: не визирай у віконце, не слухай лисичку, а то вона вкраде тебе, з'їсть і кісточок не лише. Пішов кіт, а лисичка вже тут. Півнику, півнику, золотий гребінчику, вийди до мене, дам тобі гороху жменю. Півник слухає, а не визирає. Лисиця кинула у віконце жменю гороху. Півник горох склював, а у віконце не визирає. Лисиця й каже: визирни, півнику, подивися, скільки в мене гороху. Півник визирнув, а лисиця його схопила, понесла. Півник злякався, закричав: несе мене лиска за темні ліси, за високу гору, глибоку нору. Котику, братику, порятуй мене. Почув котик, відігнав півника з лисиці. Наступного дня знов збирається кіт на полювання. Я сьогодні далеко піду. Кричатимеш, не почую. Не слухай лисичку, не визирай у віконце. Пішов кіт на полювання, а лисиця знову тут. Сидить під віконце і пісню співає, а півник не визирає. Лисиця й каже: бігла я по дорозі і бачила, мужики їхали, пшоно везли. Один мішок дірявий був, усе пшоно по дорозі розсипалось, а підбирати нікому.
З вікна видно, ось подивись. Півник повірив, визирнув, а вона його хап і понесла. Півник плакав, покричав, та не чув його кіт. І віднесла лисиця півника до себе додому. Приходить кіт додому, а півника немає. Напевно, потрапив до лисичиних пазурів. Нічого не вдієш, треба товариша виручати. Пішов котик на ринок, купив там собі чоботи, синій каптан, капелюх з пером та музику, гуслі. Пішов до лісу, побачив хатинку, а там лисичка груку палить. Став котик на ганочку, вдарив по струнах і заспівав. Трень, брень, гусельки, золоті струненькі. Чи вдома лисиця? Виходь подивиться. Почула лисиця та й каже: піди, півнику, подивись, хто мене кличе, та швиденько повертайся. Півник скочив на віконце, а кіт схопив його та побіг додому щодуху. Відтоді знову кіт та півник живуть разом, а лисиця вже більше до них не навідається. От і кажуть, ті кінець, а хто слухав, молодець.